Зараз я в'яжу шкарпетки з пряжі ось такої чеської пряжі ABBY ponožková. Нитка 100 грам 200 метрів. Склад в неї стандартний, бачите, 75 на 25, тільки що тут нейлон. І це поножкова, тобто шкарпеткова. Одразу хочу сказати, що я вив'язала, у мене був у запасах лише один моточок, витратила вже 54 грами з моточка, і 36 грамів у мене залишилось і все. Тобто я буду далі підмотувати іншу ниточку, так як я тут починала і з самого початку. Але одного моточка на великі чоловічі шкарпетки не вистачить. Нитка, в принципі, непогана, а єдине, вона така якась, здається, такою не дуже м'якою, не дуже ніжною, на відміну від товстенької ниточки Drops Fiesta. А тут іноді трапляються такі трошечки сміття, але зовсім небагато, дуже тоненьке. А також, бачите, ось тут такий типу пушечок такий. І ось такий пушечок, який ніби вибивається з загальної ниточки, іноді взагалі трапляється на цій ниточці. Це не критично і це не вузли, вузлів і обривів нитки в мене поки що не було. Тому це на той випадок, якщо ви десь купили таку ниточку, можливо, її продають не тільки в Чехії, десь там, я не знаю, навколо, да, цієї країни. Але ось таке мій невеличке зауваження та спостереження за цією ниткою. Далі я буду, звісно, використовувати Helix, тому що нитка ця витрачається досить-досить швидко.
Під час роботи, на своє здивування, я зіткнулася з обривом нитки у пряжі Alize Comfort Socks. Буває й таке, виявляється.
Дівчатка, зараз у мене такий трохи релакс на природі відносно. Я в'яжу. У мене зв'язалися, практично дуже довгі шкарпетки. І це вже друга шкарпетка, яку я дов'язую. Я не знаю, який це розмір, чесно скажу. Така хвилинка, мені подобається, що вона в мене є, тому що давно в мене не було такої хвилинки. І я, знаєте, прийшла до висновку, що в'язати на природі — це дуже класно, дуже цікаво і чудово. До речі, ось цієї ж ниточки, руденької такої, та, в мене вже практично не дуже багато залишилось. І через це я була вимушена під'єднати алізе і пров'язувати довжину стопи саме нею. Ну, в принципі, кінцевий результат ви все рівно побачите вже пізнішечко. А так, поки що тиша, природа відносно і в'язаннячко. Мені не вистачало таких днів, коли можна подивитися на дерева, намилуватися ними та відпочити від буденності.
Однією з цікавих подій серпня був майстер-клас з кераміки. Він був поділений на дві частини, і зараз ви бачите перед собою першу частину – це просто створення тарілочок. Було цікаво подивитися, як їх роблять інші учасники майстер-класу. Які існують приладдя для створення таких гарних керамічних речей, посуду, з якого матеріалу, де купити глину і так далі, і так далі. Тобто це було максимально корисно, цікаво і натхненно. Також ми мали можливість подивитися на роботи інших школярів, які створювали свої роботи. Також нам показували керамічні зразочки, щоб ми орієнтувалися. А також син та я спробували працювати на гончарному колі. Була смачна кава, і вже на другий раз, через кілька днів, ми змогли побачити свої вироби, які вже пройшли термічну обробку. Так, глина, яка пройшла термічну обробку. Ми бачили, що з цього вийшло, і нашою задачею було просто тепер пофарбувати їх або глазурувати. Цей етап був цікавий, але я хочу вам сказати, я, на жаль, дуже мало глазурі
Поклала на свою тарілочку. Моя порада, якщо ви підете на такий майстер-клас, не жалійте глазур, тому що в такому випадку ваша тарілочка буде яскравою і не такою блідою, якою вона вийшла в мене. Але це досвід, і я ним дуже задоволена. Також я продовжила в'язання свого жилету з пряжі Drops Una. Дещо доводилося перев'язувати, але я поставила мету його дов'язати. А для проєкту шкарпеткового непарна пара я взяла ось такі дві пряжі, щоб якось їх поєднати. За можливості ходила на природу, в принципі, там і стартувала в'язання своїх шкарпеток. Ідея, як поєднати ці дві пряжі, мені прийшла, практично по ходу справи. Ось, і мені сподобалося те, що вийшло побачите в кінці влогу. А по-перше, я дуже була задоволена тим, що я купила тоді цей дропс цього дуже гарного волошкового кольору і могла в'язати з цієї гарної пряжі десь на природі, на гарному місці, в тепле літо та милуватися зеленню, яка завжди радує око і дає почуття гармонії. Не обійшлося без шиття. Я зшила проєктну торбинку, трендову проєктну торбинку. В мене на каналі вийшов майстер-клас, і ви можете його подивитися і скористатися ним. Все дуже ясно і зрозуміло, я спробувала вам це пояснити, тому що мені хотілося створити для вас щось корисне. Торбинка вийшла двобічна, пряжа туди вміщається достатньо. Все зроблено для комфортного використання, різні ділянки, різні кармани.
Ну і цікавинкою серпня була поїздка у чеський Фрідек-Містек. Це невеличке місто, але тут затишні гарні вулиці, цікаві затишні крамнички, які продають якісь керамічні вироби місцевих жителів та навіть ковані. Ну і центром міста є Фрідек-Містецький замок. Зараз в ньому знаходиться типу краєзнавчий музей, а територія дозволяє бути практично парком і можна по ній прогулюватись. Ми були на двох виставках. Одна з них розповідала про набуття та ремесла місцевого населення, і тут ви бачите приладдя для обробки овчої вовни. Знімала я у зворотньому порядку, тому відео трошки перегорнула назад, і тому воно буде трошки дивним, для того, щоб ви зрозуміли етапи від початку до створення шкарпетки, яка була представлена в експозиції, тобто вовна на кожному етапі, як вона виглядає. Дуже цікаво, ви бачите, що від грубої вовни вовна стає ніжнішою і найбільш приємнішою та придатною для використання. Дивіться, як гарно пофарбована вовна, дуже гарна, дуже цікава і дуже приємно її було тримати. А зараз ви бачите клубочки в кольорах чеського прапору. Вони тут представлені саме такими кольорами, і теж справді дуже цікаво подивитися від такого грубого шматка вовни до ось таких гарних ниточок і, власне, до пари шкарпеток, теплих шкарпеток, мабуть, трошечки колючих. Ну і, в принципі, тканина. Дивіться, бачите, власне, вовняна тканина, з якої пізніше почали шити одяг. А тут, власне, ткана тканина на ткацькому станку. І ви бачите, що фактура і переплетіння нитки трохи відрізняються. Мені ця виставка сподобалася, вона була досить корисною. Ну і, власне, ткацький станок у нібито відтвореному інтер'єрі побуту минулого століття, початку минулого століття. І гарні зразки тканин. Взагалі музей дуже цікавий, він має власне подвір'я, багато поверхів, вікна виглядають на центральну площу, центральний майданчик, де відбуваються різні цікаві культурні заходи та ярмарки.
Було приємно прогулятися по парку, тому що раніше подібні парки біля замків були для людей недоступні, а тепер ними можна милуватися, і місцеве населення навіть на велосипеді прогулюється по парках і тішиться. Хотіла з вами поділитися, я знайшла в магазині Теді ось таку цікаву пряжу. Цікавість в тому, що вона світиться в темряві. Взагалі вона трьох кольорів, був ще й рожевий, але я на момент присутності в магазині його там не знайшла. Я побачила його трохи пізніше. Зробила кілька корисних покупок для шиття. Власне, їх я використовувала під час шиття проєктної торбинки, яку ви вже бачили на початку влогу і в моїх минулих відео. Намилувалася пряжею, яка тут продається, і була, скажімо так, естетично задоволена цим. Ну, самі знаєте, коли приходиш в магазин для рукоділля, це завжди цікаво і надихаюче. І ось ще така, дивіться, яка пряжа, яка досить-досить багато її тут. Якщо не помиляюся, її тут взагалі цілий кілограм. Так, зараз побачимо. Ну так, цілий кілограм. Не уявляю, що з цього можна зв'язати. Ну, власне, тепер покупки мені служать чудово. Отже, сьогодні буде останнє включення в цьому влозі, влог серпня. Є в мене декілька готових робіт і дуже гарних цікавих просувань. Почну з цікавішого. Це, власне, я дов'язала шкарпетки ЗСУ. Ось такі в мене шкарпетки вийшли з двох пряж. Це пряжа чеського виробництва ABBY ponožková. І, як я вам розповідала, я додала сюди Alize Superwash Comfort. Насправді в мене залишився невеликий клубочок від цієї пряжі, цього моточка, він піде на залишки для шкарпеток з товстенької пряжі. Шкарпетка вийшла великого розміру, і я навіть не знаю, <laughs> який це розмір, там, мабуть, ледве не 45, якщо чесно. А може зараз присіла трошки ця пряжа Вовна осіла і трошки менше вже стало. Тому до чого я це веду, що я не змогла нормально заблокувати ці шкарпетки, то вони не дуже акуратні вийшли. І шкарпетки серпня – це шкарпетки непарна пара у челенджі з Христиною, щоб ще зв'язати. Отже, довго я думала, що б придумати. Шкарпетки з пряжі Drops Fable і Forza. Drops Fable, мені дуже подобається цей колір, і я купила його навмисне для в'язання собі чогось цікавого. Я дуже люблю синій блакитний колір. Ось так ви бачите, я думаю, як виглядає візерунок на шкарпетці. Я спочатку думала, що просто будуть різні мої шкарпетки, і все, і все. Але я подумала, що це не буде не дуже їх відрізняти одна від одної, а буде цікавіше, якби на оцій однотонній пряжі буде все ж таки якийсь візерунок. Це буде інша фактура і ніби інший стиль шкарпетки. Можу сказати, що Drops, не Drops, а Forza, YarnArt Forza, вона м'якіша, ніж Drops Fable. До речі, до цього моменту я вважала, що Drops Fable – це просто м'яка цікава ниточка, але ось ця, яка однотонно пофарбована, не секційна, то вона трошечки грубіша, ну тобто грубіша на дотик, більш жорстка. Не те, щоб вона товста була, а просто трошечки жорсткувата. Але все рівно вона дуже гарна і я задоволена цими шкарпетками, буду їх з задоволенням носити цією зимою. І ще в мене таки був процес. Це процес, я вирішила дов'язати все ж таки. Ну, треба ж дов'язати, вже холоди, вже осінь, навіть вже не на носі. І я в серпні почала дуже сильно, активно дов'язувати свій жилет. Свій жилет з пряжі Drops, не Drops, так, Drops Alpaca, Drops Puna. Тобто це в'яжеться поперечним в'язанням. Тут замість резиночки я вирішила зробити такий візерунок, але я думаю, що все ж таки тут я пров'яжу якусь резинку один на один, тому що не тримається, воно негарно це виглядає на мені. А тут, там, де пройма на горловину, на горловині я вирішила зробити іншого кольору ниточкою, власне, саму манжету, да, скажімо так, манжету горловини, тому що дуже сильно вона розтягується на тілі при примірці, і це виглядає негарно. Так, значить, що я скажу? Тут в мене ще залишилось пров'язати резинку на на талії. І що скажу, в'язання поперечне – це дуже цікаво, це дуже така чудова в'язальна пригода, але подивіться, скільки в мене маркерів було використано лише задля цього процесу. Просто ось така ціла жменя, я реально їх не рахувала, не бачу сенсу в цьому. І так зрозуміло, що просто майже всі, ну не майже, ну частина, половина моїх запасів маркерів, вона була на одному процесі. Чому так? Тому що, коли ви в'яжете поперек, ви мусите рахувати все. Кількість рядів, кількість рядів і кількість прибавок та убавок. В якому ряді ви зробили яку прибавку і скільки прибавок ви в цьому ряді зробили. Скільки рядів вам варто пров'язати для того, аби дійти до середини виробу. Скільки рядів потім іде далі, і важливо, щоб це все співпадало. І саме тому, що я не завжди все записувала, я вже розповідала, що це було неправильно з мого боку, через це так я намагалася орієнтуватись по маркерах, але все рівно були якісь дивні ситуації, і я була вимушена інколи розпускати перед жилета, а також спинку жилета. Спинка жилета є абсолютно нічого тут такого, просто пряма, без візерунків полотно. Звісно, що тут є прибавки на, так би мовити, рукави. Я так планувала, що до кінця серпня я це все дов'яжу, до кінця літа, і так би і сталося, якби мені не прийшлося одне термінове замовлення від однієї пані з дуже цікавої пряжі, і це було замовлення на тиждень, я мусила за тиждень дов'язати плечовий виріб, тому в'язання жилетки довелося відкласти. І про цей свій плечовий виріб та про завершення цієї жилетки ви почуєте вже у новому, в іншому наступному влозі. Тому на цьому все. Сподіваюся, що цей влог був для вас цікавий, корисний. Обов'язково переходьте на шиття сумочки, торбинки проєктної для в'язальних процесів. Це дуже цікава конструкція і досить зручна. Ну і звісно, що така річ, вона завжди буде в нагоді, коли вам це буде потрібно. Дякую вам за увагу. Ще раз вибачаю, що в мене не було <laughs> часу багато знімати, але YouTube продовжується, мої зустрічі з вами продовжуються. Бувайте!